Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Сьогодні готуємо справжню французьку класику. Знаменитий пиріг з полуницею, ніжний крем, хрустка основа і ароматні ягоди. Це щось неймовірне. Ну що, поїхали? Для тіста нам знадобиться борошно, дрібка солі, розпушувач тіста, цукор, ванільний цукор, холодне вершкове масло і одне яйце. Всі інгредієнти змішуємо в одній великій ємності. Холодне масло натріть на великій терці. Під час замішування тіста рекомендую використовувати рукавичку. Це зменшить контакт рук з тістом і допоможе зберегти його холодним, що особливо важливо для правильної текстури. Тісто дуже добре поєднується та легко збирається в однорідну масу. Сформуйте з нього акуратний кругленький комочок. Накрийте або загорніть у харчову плівку і покладіть в холодильник на тридцять хвилин, щоб воно охололо та стало більш еластичним для подальшої роботи. Готуємо начинку. Для начинки нам знадобиться творожний сир, цукрова пудра, один жовток, крохмаль, полуниця свіжа, мигдальні пелюстки. У глибокій мисці змішуємо творожний сир, жовток, крохмаль та цукрову пудру. Все добре перемішуємо до отримання однорідної кремообразної маси. Це і буде основа нашої начинки. Після того, як тісто охололо, викладуємо його на аркуш пергаментного паперу і розкатуємо в тонкий пласт. Це дуже зручно, тісто не прилипає до поверхні і його легше буде переносити або формувати далі. Після того, як тісто розкатали на пергаменті, за допомогою форми або тарілки вирізаємо коло діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Надлишки тіста можна прибрати, вони знадобляться пізніше для декору або інших виробів. У центр вирізаного кола викладаємо творожну начинку, розподіляємо її ложкою або лопаткою, залишаючи вільні краї приблизно по два-три сантиметри з усіх боків. Це потрібно для зручного загортання. Краї тіста можна акуратно підгорнути до середини, частково закриваючи начинку або защепити їх по колу, утворюючи гарну складку, так як вам зручно і як ви любите. Обидва варіанти виглядають естетично і добре тримають начинку всередині.
Поверх творожної начинки гарно викладаємо нарізану полуницю. Можна розкласти скибочками у формі квітки або просто рівномірно по всій поверхні. Головне, щоб виглядало апетитно та ніжно. Краї тіста змащуємо яєчним білком, це додасть гарного золотистого кольору під час випікання. Потім посипаємо їх мигдалевими пелюстками для ніжної хрусткої скоринки та красивого вигляду. Випікаємо наш виріб у розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці протягом сорока-сорока п'яти хвилин до рум'яного кольору і повної готовності тіста. Слідкуйте, щоб низ не підгорів, а краї гарно підрумянились. Після випікання даємо виробу трохи охолонути. Потім змащуємо полуницю зверху джемом, абрикосовим, полуничним або, як у мене, апельсиновим. Це додасть ніжного блиску, підкреслить смак і зробить випічку ще апетитнішою. Наш французький пиріг з полуницею готовий. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте українськомовний канал, поставте вподобайку, залиште коментар і підпишіться. На завершення злегка присипаю пиріг цукровою пудрою для ніжності та святкового вигляду. Бажаю вам затишного чаювання в приємній компанії. І всім смачного! Пока-пока!